Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про дуже захопливу професію, про астронавтів. Астронавт – це людина, яка подорожує у космос. Це не просто робота, це велика пригода, де ви можете зустріти зірки, планети і дізнатися багато нового про наш Всесвіт. Ви у мене запитаєте, а що робить астронавт? Астронавти – це справжні дослідники. Вони летять у космос на ракетах. Живуть на космічних станціях і проводять важливі наукові експерименти. Діти, вони допомагають нам зрозуміти, як працює космос і як це знання може допомогти нам на Землі. А як ви вважаєте, чому професія астронавтів важлива? Астронавти допомагають нам відкривати нові знання про космос і про нашу планету. Вони проводять дослідження, які можуть допомогти вирішити проблеми на Землі, як от зміна клімату або хвороби. Вони також допомагають нам дізнатися більше про інші планети і можливість життя на них. Діти, чи хотіли б ви стати астронавтами? Пам'ятайте, що стати астронавтом – це складно, але якщо ви вірите у свою мрію, то ви зможете досягти неймовірних висот. До нової зустрічі!